Ліна Костенко. У нас вже підриваються на мінах, в полях, по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж як не вони? Господь їм сили подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на пів неба раптом розцвіла. Струснило стіни і двиготіло довго ще. Сирени вили, блискало на склі. Та що, тікати? Бігти в бомбосховище? А не діждав би фюрер у Кремлі, хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.